Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Кривбас Юрія Вернидуба у себе вдома у Кривому Розі. Команда приймає київське «Динамо» Олександра Шовковського. 2-0. Кияни перемагають. Голи Андрія Ярмоленка та Владислава Ваната принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Кривбаса, Кліщук у воротах, Конате, Романчук пара центральних захисників, Понедільник, Дібанго по флангах, Ікенна, Іліч центральні опорні півзахисники, Твердохльоб центральний атакувальний півзахисник, Задірака, Кузик по флангах та Саса у нападі. Це стартова розстановка Кривбаса. Динамо Київ 4-2-3-1 стартова розстановка у київської команди. Руслан Нещерет у воротах, Денис Попов, Міхавка пара центральних захисників, Владислав Дубінчак, Караваєв по флангах, Михайленко, Шапаренко центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Що, друзі, казати про сам матч, то криворіжці дуже здорово цей матч розпочали. І справді команда зарядженою вийшла на цей матч. Непогана була вже атака на перших вже там секундах матчу, там і справді непогано пройшла атака по правому флангу, йде подача до штрафного майданчика, небезпечно, скидка, Дібанго, удар по воротах! І блокується цей удар захисниками київського «Динамо». Потім там ще був непоганий удар зі штрафного. Доволі таки непогано. Тобто, і справді дуже здорово цей матч розпочинає команда з Кривого Рога. Але і кияни з цим непоганим моментом відповіли. Після кутового там справді був там непоганий шанс, пішла так подача з лівого флангу, і м'яч майже не залетів у ворота. Але динамівці відбилися у даній атаці. В цілому матч був плюс-мінус рівний. Кривбас дуже здорово команда Юрія Вернидуба діяла і справді підтискала, тобто криворіжці не боялися підтискати динамівців. Тобто такий плюс-мінус рівний футбол, кияни більше володіли м'ячем. Ну і ось, ну там невеличка така, правда, була перевага у Динамо Київ. Я би не сказав би, щоб прям тотально якась була перевага у Динамо Київ. Була невеличка перевага за володінням м'ячем, з моментами я би сказав би, що була б рівновага. Але ось вона, 35-та хвилина матчу, Динамо атакує, Коля Шапаренко віддає передачу на лівий фланг, Дубінчак, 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 прострілює Дубінчак, Ярмоленко, удар, гол!
Андрій Ярмоленко! На 35-й хвилині відкриває рахунок матчу порожні ворота Андрій Ярмоленко переправляє м'яч в сітку воріт Кривбаса Андрія Ярмоленка. У потрібному місці у потрібний час зупиняється і забиває Андрій Ярмоленко. Хороша передача Дубінчака, ну і Ярмоленко свою нагоду Ярмоленко реалізував. Хороші проходили потім і контратаки у Динамо Київ. Все-таки ось гол команду Олександра Шовковського надихнув, але криворізький Кривбас команди Юрія Вернидуба не здається. Перший тайм завершиться, на другий тайм Вакулко, Домбазі, Бандейра, Каменський вийде у Кривбаса, відповідно. Динамо Київ, Піхальонок, Біловаров, Геррера, Волошин та Володя Бражко. Вийде на тайм номер 2. Важкий, справді, початок, друзі, був для Динамо Київ саме ось другий тайм, і справді Кривбас краще розпочинає. У Кривбаса хороші були нагоди. Вже на 49-й хвилині штрафний. Дуже небезпечний заробили кияни. Перепрошую, не кияни, а криворіжці метрів. Денис Попов правило порушує, штрафний небезпечний, метр так 20 до воріт. Іде удар від футболіста Кривбаса, удар! І блокується цей удар захисниками київського «Динамо». Хороші проходили перспективні атаки у Кривбаса. 62 хвилина матчу, непоганий удар від футболіста Кривбаса. Нещерет рятує, рятує Динамо Київ, добивання! І не вдається забити. І не вдається забити криворізькій команді. Але команда тиснула, вдається перехопити м'яч. Дуже здорово Дібанго! Дібанго! Перехоплює м'яч! Дуже здорово! Ні, напевно, це був не Дібанго, а Соса якраз то. Да, це Соса. Потім іде хороша передача. Дуже здорово ставить спину той таки Соса. Він, до речі, взагалі-то перехопив. Саме же цю атаку. Ні, перехопив Дібанго, я помилився. Дібанго якраз то все правильно, напевно, сказав. Дібанго якраз перехопив м'яч, дає передачу на Сосу. Соса виграє боротьбу у Дениса Попова. Денис отримує жовту картку, і це не був небезпечний штрафний. Але потім судді передивляються цей момент, а Денис Попов, це був фол та останній та надії, тому що Соса вже вигравав боротьбу. Денис Попов виходив віч-навіч, але Денис Попов правило порушує, це пряма червона картка. Динамо Київ залишається у меншості проти Кривбаса. І криворіжці тиснули. З того таки штрафного, до речі, небезпечний був удар в руки Руслана Нещерета. Ну да, і справді такий тиск пішов на ворота Динамо Київ, але ось вона 73-я хвилина матчу.
Владислав Дубінчак. Владислав Дубінчак з лівого флангу робить геніальну діагональ, просто геніальна діагональ на Владислава Ваната. Владислав Ванат приймає м'яч, Ванат, Ванат, зміщиться, Ванат під праву ногу, удар, гол! Під ліву ногу, перепрошую, друзі, гол! 2-0! З лівої ноги Владислав Ванат пробиває в дальній кут, 2-0, київське Динамо забиває гол у меншості, 0-2! Динамо Київ забиває гол! Владислав Ванат приймає м'яч, зміщується, б'є в дальній кут, і це гол! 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 Динамо Київ забиває гол на 73-й хвилині матчу. Геніальний удар від Владислава Ваната. І Динамо Київ забиває неймовірно важливий другий м'яч. Можливо, це чемпіонський гол від Владислава Ваната. Можливо, це чемпіонський гол, який забив Владислав Ванат. 2-0. І після того, як рахунок став вже 0-2, ось тут же киянам стало легше гратися. Ось, намагалися криворіжці забити гол, але в кінці кінців київське Динамо Олександра Шовковського здобуває перемогу з рахунком 2-0. Це була важка перемога для київського Динамо. Це була важка перемога. І справді Кривбас, я вважаю, на гол команда Юрія Вернидуба награла. Я так вважаю. Ось. Тому, друзі, якось так. В принципі, за володіння м'ячем 50 на 50 було. То абсолютна рівновага. По ударах там також плюс-мінус рівновага. Ну, Кривбас там хороші були нагоди. Але Динамо Київ перемагає і не скаже, що це не по ділу. Команда Олександра Шовковського показала характер і здобула перемогу. До речі, друзі, найкращого футболіста матчу я би, напевно, виділяв би Владислава Дубінчака, який зробив дві гольові передачі. В принципі, дуже здорово зіграв. Ну що ми, друзі, тепер з вами маємо? Київське Динамо! Динамо! Іде за титулом! Київське Динамо! Іде за титулом Української прем'єр-ліги. 60-й заліковий пункт кияни здобувають. 18-ту перемогу кияни здобувають. І закріплюються на першій позиції в українській прем'єр-лізі, відриваються на 6 очок від Олександрії та на 10 від Шахтаря Донецька. Ну, донечан ще ігра в запасі, і матч очний вже скоро. Ну, в будь-якому випадку кияни здобувають, можливо, це золоті очки. Кривбас Юрія Вернидуба залишається п'ятим, але у команди Юрія Вернидуба є абсолютно всі шанси, щоб зайти на четверту позицію в зону Єврокубків. Тому, друзі, якось так.
Побажаємо Кривбасу всього самого найкращого. Браво, Кривбас, браво! Дуже хороший футбол команда Юрія Вернидуба показала. Браво, Динамо Київ, браво! Команді Олександра Шовковського. Браво, Динамо Київ, браво, Кривбас. Друзі, я вам також хочу побажати добра, щастя в житті, тому що, знаєте, друзі, найголовне в житті — це щастя. Тому я вам його, друзі, бажаю. Бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.